Ним майже перемогла в слемі в Миколаєві, хоча я ніколи не була слемером. Він жутко написаний в чернетках, спробую його прочитати. Це був піратський слем. Ми там переодягались у піратів і читали всяку таку фігню піратську. Я його написала за п'ять хвилин перед виступом. Вибач, Люся, твої цицьки вже не пахнуть морем і коньяком. Ми з тобою були піратами, а тепер ти член Національної спілки письменників України. Ти змінила мій сонячний кларнет на фарбовану дудку голови приймальної комісії. Тепер у тебе такі тиражі, а в мене такі проблеми, що страшно навіть подумати, хто то все розгрібатиме. Люсю, курва, до чого ти дописалася? Перша книжка на крилах духу, друга на струнах серця. Аж графоманам соромно таке читати. А ти цинічно проходиш повз мене, і я чую, як гордо клекоче твій силікон, мовляв, що ти там понімаєш в поезії, лох печальний. Я любив підсолені семічки під вечірній квартал, коли ти ніби між іншим шепотіла мені на вушко: нас мало, нас так мало, Василю. А я весело запевняв: нас мало, зате ми в тільняшках. А тепер ні сімок, ні тільняшок, ні тебе, лише горобці обсирають на балконі чернетки твої забуті. Але я не можу без тебе, Люсю. Я півроку вже не міняю постіль і розумію, коли остаточно вона перестане тобою пахнути, я просто помру на старому дивані, брудно і прозаїчно. І коли тобі, сука, врешті присудять Шевченківську премію, я зійду на свій невидимий корабель і підніму чорний прапор і скажу: я повернувся, Люся. Е, знову ж таки автобіографічне, е, вірш називається «Між іншим». Проституція – це не професія, це такий стан душі. Перебування її у стані вічного пошуку. Одна з моїх подруг каже, я у цій справі художник вільний. З одержимістю колекціонера збираю все нові та нові експонати. Як мені бути, як зупинитися вчасно? Вона одягає червоні панчохи, кладе на всяк випадок до кишені з десяток якісних штучок, різні ж козли трапляються, і виходить на, полю... на полювання. Слухай, сестро, згадую я, у мерехтінні світлих студентських років час тане, як шоколад. Ось за плечима чергова сесія, ще півроку до диплому з відзнакою, бар-партнер, пляшка оболоні на двох, і ми розфарбовані, як ляльки з вертепу, смокчемо пиво якнайповільніше, ну щоб когось зняти. В очікуванні достойних партнерів. Може, підемо звідси? Подивись навкруги. Алкаші, кістляві підлітки.
Підлітки, бики у спортивних костюмах, але найбільше таких лярв, як ми, конкуренція нездорова. Нє, зачекаємо, он в куточку цікаво сидить компанія, старий пропитий вояк, пара лузерів і молодий офіцер. Останнього я дарую тобі. Бляха, але ж він так завзято жере. І ось я соромливо підходжу до їхнього столика, прошу запальничку. Стрункий офіцер Сережа мені замовляє сік, думає, що не займана. Потім повільний танок і традиційне запізнення в Це Пе Ха. Це центральне пиздохранилище, всі знають. Гуртожиток, де філологічний факультет жив. «Жди меня здесь», говорить він уже в готелі, сейчас принесу шампанськое. У люксі буває доволі затишно, там навіть телевізор особливо прекрасно мовчить, не кажучи вже про сусідів. Диван обіцяє завжди бути вірним в горі і в радості. І доки чекання жує підступні хвилини, можна читнути щось до держекзаменів. Еротика психології, пристрасть історії педагогіки, швейцарська точність соціоматриць. Минає перша, друга, перша година, друга. Ну де ж ти, козьол? О, нестримна моя СУЛМ, давай, дівчинко, ще, ще, ще три сторінки лишилось. Я майже геній. Уже під світанок заходить мій хахаль з букетом тупих відмазок, мовляв, друга зустрів, забувся, ну і все таке. Не міг ти, сука, ще погуляти, три сторінки лишалось. Отака воно, сестро, історія. Звідки червоні дипломи в красивих дівчат, думав на врученні підстаркуватий декан. Це був постскриптум. І зачитаю, я не можу цю тему минути, спілка письменників, вона мені прямо свербить. Такий малесенький лімерик, я ніколи лімериків не писала і просто про спілку не могла не написати. Значить, лімерик. Молоденькій поетці у спілці дав пограти дідок на сопілці. Як не рухав стола, а сопілка мала молоденькій поетці у спілці. Насправді я серйозний поет, я так серйозно сказала. Я хочу зачитати ну, вірш, який я зазвичай пишу, і зовсім навіть не смішні, а грустні. Але все-таки, щоб ви мали уявлення про те, що, чим я займаюсь в основному. Окрім того, що дурня валяю, значить, вірш присвячений моєму другові одному. Він знає про це. Такий вірш. Здається, він вийшов з усіх часових нестач, наче цинізм із навмисних її історій. То хрипів її з себе, як музику програвач, то сам розходився колами під її гостротою. Здається, у неї випала з рук стріла, і навіть на хвильку вона завмерла, а потім вискочила на ганок, у чим була, вчепилася й обняла його, як омела.
Куди тобі йти? Нам попереду стільки літ, і стигне вечеря, мов серце старої панни. Тільки спокійних очей олов'яний лід стиснувся ще фатальніше наостанок. Ким він був там для неї і ким він став, скільки нічних птахів на долоні йому сідало, може, зійшовши на гору, пророчив нові міста, доки ріки грались його слідами, може, квітли голівки його малят, виринаючи з темних помешкань грішниць, і солодкі жінки все ламались, мов шоколад, але танули, відігрівшись. Може, падав на площу, ну як тут ви, був такий-то, такий-то, шукав роботу. Там, унизу, набрякали нові церкви, хоч би ноги босі не поколоти. Насправді він повертався і знову біг туди, де слід його нібито ще не стерся. Він був так близько до неї, наскільки міг, і слухав її своїм обережним серцем. З ким вона зараз, що робить о цій порі, скільки її малої містилось в одному скрику. Він був надто поряд, ходив у її дворі, торкався дверей, зазирав у поштову скриньку. Суха чорнота пожирала тонкі листи, і раптом за спиною темінь іще густіша. Як ця земля дозволяє собі цвісти, коли до неї ніхто не пише? Здається, так і стояв, невагомим і не таким, як у рамках за вікнами віковими. Йшли холоди і тягнулися білі нитки, прошиваючи синє повітря між ними. Тут я випадково відкрила ще маленький вірш, я не можу його не прочитати, вірш про жінок, про феміністок, таких як ми всі, типа фемініст временами.
Містами.
Місцями, так.
Будь ласка, Юлія антифемініст.
Жінки, що не записують адрес, раніше прокидаються і шукають не цигарки, не одяг і не каву, а вихід, він же має бути десь. Жінки, що не лишають номерів, ніколи не вовтузяться з ключами, зникають так, щоб їх не помічали у світанкових сутінках дворів. Ідуть назад і струшують луску рясних пліток на виставлені сіті, ідуть тихіше за війну в піску із часом, і на все, і за все на світі, що не звучить, не заважає йти, а потім знову виринають звідкись. Жінки, що не бояться висоти, бо просто вниз їм ніколи дивитись. Дякую.